Це детальна відеоінструкція, як придбати токен Stronghold. Відкриваємо CoinMarketCap, знаходимо тікер S H X, токен Stronghold. Бачимо ціну, яка зараз складає близько двадцятої частини центу. Дивимося, що він мав період у дві тисячі двадцять першому році, коли коштував набагато більше. Ціна сягала шести центів на історичному максимумі, з об'ємом торгів три мільйони доларів на добу. Зараз це близько п'ятдесяти тисяч доларів на добу. Робимо висновок, що повернення до історичних котировок може дати нам приблизно сто іксів від сьогодні. Але не слід забувати, що зі ста мільярдів можливих монет лише п'ять відсотків на ринку. Сьогодні ринкова капіталізація складає приблизно два і п'ять мільйона доларів. На хайпі було приблизно двадцять п'ять мільйонів. Мабуть, це було пов'язано з викидом на ринок великої кількості Stronghold у той момент. Це все можна побачити на цьому графіку. Тепер подивимося, де ж можна купити цю монету. Заходимо в ринки. Бачимо такі біржі, як Bittrex, Gate точка ай о та Bitrue та DEX Stellarterm. В неї і заходимо, тому що не маємо аккаунтів на тих трьох. Знаходимо токен Stronghold. Він торгується до токену X L M Stellar. Тому в першу чергу купуємо X L M. Закриваємо CoinMarketCap та заходимо у свій Ledger гаманець. Щоб обміняти X L M на Stronghold, нам потрібно завести потрібну кількість Stellar собі на Ledger.
Відкриваємо Ledger Live на телефоні та копіюємо адресу Stellar. Далі переходимо в додаток біржі. Вибираємо токен X L M, який ми придбали заздалегідь за U S D T, та відправляємо через материнську криптомережу Stellar. Вводимо адресу, перевіряючи її після вставки з копіювання. У вікні Memo нічого не пишемо, так як не маємо середки в своїй адресі на Ledger. Далі підтверджуємо транзакцію. Проходимо перевірку безпеки та повертаємось в Ledger Live чекати на свої монети. Stellar приходить дуже швидко. Є, гроші у нас. Переходимо в Google Chrome. Заходимо на сайт stellarterm крапка com. Децентралізована біржа на блокчейні Stellar. Нажимаємо логін та вибираємо у розділі Connect Your Wallet вкладку Ledger. Далі підтверджуємо, що бажаємо підключитися через гаманець Ledger. Перед тим підключаємо пристрій до комп'ютеру та відкриваємо на ньому додаток Stellar.
Бачимо свою адресу X L M. Ще бачимо баланс X L M з усіма валютами, що зберігаються на її блокчейні. У нашому випадку ви вже бачите S H X та Aqua. На цьому етапі головне зробити акцепт адреси, виділити адресу, на яку ви будете відправляти кошти після обміну. Жмемо обмін. Таким чином переходимо в вікно біржі. У верхній частині сторінки бачимо свою пару Stronghold та Stellar. Нам треба дочекатись, щоб підвантажилося котирування зверху. Поки це не станеться, неможливо буде зробити обмін. Буває так, що треба чекати до хвилини часу. Все залежить від різних чинників, тому чекаємо. Після загрузки у графі «Купити Stronghold» пишемо кількість Stellar, які маємо бажання обміняти на токен Stronghold. Нажимаємо обмін та підтверджуємо транзакцію на Ledger. Ордер створено. Бачимо за нього комісію. Сам ордер під стаканами нижче. В ньому бачимо ціну та кількість Stronghold, яке ми можемо придбати за цим котируванням. Зразу ордер не проходить. В нас стояла найкраща ціна покупки. Мабуть, зараз немає стільки Stronghold у продажі за цією ціною, щоб задовольнити наші потреби. Повертаємось до стаканів. Дивимося, яка ціна продажу зараз тої кількості, яку нам потрібно. Знаходимо у стакані ціну, яка дозволить нам закрити угоду повністю, та виправляємо на неї у своєму ордері. Бачимо, що для цього нам потрібно чуть більше X L M з нашого основного рахунку, чи можна було зменшити об'єми купляння Stronghold. Знову підтверджуємо транзакцію на своєму Ledger. Відкриваємо Stellar, підписуємо транзакцію. Тепер ордер закрит повністю. Торги настільки малі, що невелика угода подвинула стакани. Повертаємося наверх та бачимо зміну у своїх балансах. Stronghold вже перевівся на нашу власну адресу. У книгі ордерів можемо подивитися на угоди, як часто вони проходять, за яким курсом. Таким чином, ми купили токен на децентралізованій біржі з підключенням до апаратного гаманця.